Доброго дня! Сьогодні готую смачний салат печінковий. І так я взяла 150 грамів печіночки, порізала так на смужечки, відварила 3 яйця, теж кубиками порізала, одну велику морквину потерла на таку тертку, на дрібнесеньку. Натираю сюди і чесничок на цю саму терку, великий зубчик чеснику. Натираю теж на дрібну тертушку. Сюди я натираю один солоний огірочок, один свіжий огірочок. Додаю півбаночки горошку і збили майонез. Але перед тим посолити потрібно за смаком. І все це поливаю домашнім майонезом. Перемішую добре. І салат готовий. Приємного апетиту, насолоджуйтеся. Ретельно перемішуємо. І зверху викладаємо порізану кільками цибулю. Всім смачного! Дякую за увагу! Підписуйтеся на мій канал і поставте вподобайки. Пробуємо! Клас! Раджу, готуйте!